Ну що ж, відмінники, тепер нам залишилося навчити операції робити з двійковими числами. Значить, ми з вами почнемо з додавання двійкових чисел. Перше, це вам треба записати правила додавання двійкових чисел. Я пишу на екрані, візьму чуть товстіший. От. Правил буде 4. Записуємо за мною. Перше правило. 0 додати 0 дорівнює, понятно, що 0. Друге правило. 1 додати 0 дорівнює 1. Бачите, які гарні правила. Третє правило. 0 додати 1 дорівнює 1. Бачите, як хорошо. І останнє правило. 1 додати 1 дорівнює 0. Красиво. Але тут не просто 0, а 0 плюс одиничка переносу. Записуємо. Переносу. Носу. В старший розряд. В старший розряд. Ось такі простенькі правила. Ці правила вам треба пам'ятати. Ну тут ви самі розумієте, що головне оце четверте правило. А тепер на прикладах розберемось, як це робити. Дивимось. Дивимось. Давайте, нехай буде число 1, 1, 0, 1. Давайте спочатку ціле. Додати 1, 0, 1, 0.
Додаємо. 1 додати 0 – 1, 0 додати 1 – 1, 1 додати 0 – 1, 1 додати 1 – це буде 0 плюс одиничка в старший розряд. Значить, пишемо 0 і одиничка в старшому розряді. Получилось таке число. Як це ми перевіряємо? Щоб це перевірити, ми робимо наступне. Пишемо 1, 2, 4, 8 і 16. Тепер дивимось. Тут у нас 8 додати 4 додати 1, це буде 13. Тут у нас буде 8 додати 2, це буде 10. 13 додати 10, відповідно, має вийти 23. Перевіряємо. 16 додати 4 – 20, додати 2 – 22, додати 1 – 23. Бачите, 23. 23 дорівнює 23, значить, ми правильно зробили. Оце виконання тобто додавання чисел з перевіркою. Ще один приклад. Так, з іншим кольором намалюємо, синім намалюємо. 1, 1, 0, 1, 1. Додати. Додати. 1, ну нехай буде 1, 1, 0. І після коми напишемо 0, 1. Ось такі два гарненькі числа. Так, беру, нехай буде зелений колір, і починаю працювати. Так, тут я прокреслю лінію, щоб нам було добре відрізняти. Дивіться, тут у нас нема нічого, це значить 0. Значить, 0 додати 1, це буде 1. 1 додати 0, це буде 1. Тепер 0 додати 1, це буде 1. Знов 0 додати 1, це буде 1. Тепер тут дивіться, як виходить, 1 додати 1, це буде 0. І одиничка пішла сюди. Тепер тут 1 додати 1, це буде 0, але ще плюс цю одиничку це буде 1. І одиничка пішла сюди. Значить, цю одиничку додаємо до нуля, буде ось так. Тепер перевіряємо.
Беру червону ручку і пишу. 1, 2, 4, 8, 16. 1, друга, 1, четверта. Так. Тут у нас кома. І дивимось. Значить так, 8 додати 4, це в нас буде, знову ж, 12 плюс 1 – 13. 8 додати 4 – 12, плюс 2 – 14. 14. 13 додати 14. Понятно, що в нас вийде 27. Дробову частину додаємо. 1 друга додати 1 четверту. 1 друга додати 1 четверту, це буде 3 четвертих. 3 поділити на 4. Це буде 0. 30 на 4. 7 на 4 – 28. Двієчка. І 20 на 4 це буде 5. Це буде 27,75. Ніби все понятно. Перевіримо ще раз тут другу цілу частину. Значить, беремо 16 додати 8. Це буде 24. Плюс 2 – 26, плюс 1 – 27. Отут у нас буде 27. І знов дивимось, тут у нас вийшло 27, тут у нас вийшло 27. Значить, ми зробили все абсолютно правильно. Ну що ж, думаю, ще один приклад і будете робити самостійно. Так.
1, 1, 0, 1, 1, кома, 0, 1. Додати. Це така кома у мене. 1, 0, 1, 1, 0. Кома. Ну і тут нехай буде 0, 1. Додаємо 1 додати 1, це буде нолик. І одиничка переносу. Далі 1 додати 2 нуля, це буде одиничка. Тепер буде тут 1 додати 0, 1, 1 додати 1, 0. І одиничка переносу. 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 І плюс 1 це буде 1. І ця одиничка це буде 1. Прекрасно. Проводимо лінію, надписуємо вартість розрядів. 1, 2, 4, 8, 16, 32. Рахуємо. 16 додати 8. Це буде 24. Додати 2. Це буде 26, 27. Значить, тут буде 27. Додати. 16 додати 4, 20, 22. 22. 7 додати 2, 9. 49. Зразу перевіряємо цілу частину. 32 додати 16. 48. Додати 1, 49. 49 дорівнює 49. Значить, ми з цілою частиною справились. Ну, дробову тут можна перевірити усно. Дивіться, 0,1 це у нас 1 четверта. Це у нас 1 друга. Так. 1 четверта додати 1 четверту.
Понятно, що це буде 1 друга. Це буде 5 десятих. Значить, тут буде відповідь 49,5 десяткової системи числення. Ось таким чином здійснюється додавання двійкових чисел. Ну, а тепер завдання вам напишу. Давайте вам напишу домашнє завдання. 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, кома 1. Додати 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0, кома 0, 1. Все, чекаю ваших відповідей.